Вітаю на каналі Повний Криптець, з вами Олександр Ганненко, і в цьому відео ми розберемо біржу WhiteBit з українським корінням, а саме як поповнити та як вивести наші кошти абсолютно без комісії за допомогою Monobank. З вас лайк та підписка за корисний контент, і ми погнали. Так, ну і перший крок, друзі, треба бути зареєстрованим логічно на даній біржі. Якщо ви ще не зареєстровані, посилання буде в описі під відео. Після того, як ви зареєструвались, треба пройти верифікацію. І, до речі, для українців можна пройти верифікацію буквально за декілька хвилин за допомогою додатку Дія. Ось тут в аккаунті ви заходите в верифікацію, і тут буде у вас варіант проходження верифікації за допомогою Дії. Я вже її пройшов. Після того, як ви пройшли, ще можна поміняти мову. За мовчанням вона буде стояти англійська, я вибрав українська, мені так зручніше. Далі можна ще обрати тему, чорна чи біла, мені комфортно працювати з білою. Виходимо звідси далі. Наступний крок, ми поповняємо наш депозит за допомогою Monobank гривні. Натискаємо «Поповнити», вибираємо з списку гривня. Тут стоїть гривня, Visa, MasterCard. Вводимо кількість, скільки ми хочемо, наприклад, там тисяча гривень. Номер картки, дійсно до, сі ві ві, ім'я і прізвище бажано англійською мовою. Ось бачите, Monobank комісія бере нуль відсотків, якщо іншим банком, то буде півтора відсотки. Наприклад, там вводимо кількість тисячу гривень, і поповнення, бачите, буде тисяча. А тут, якщо інший банк, буде дев'ятсот вісімдесят п'ять, мінус півтора відсотки. Натискаємо запит, вашому додатку прийде підтвердження даного запиту. Після підтвердження, ну, десь на протягом там, декілька хвилин на баланс вам прийдуть кошти. Натискаємо гаманець, вибираємо гривня, і ось тут у вас вони будуть відображатись. Наступний крок, нам треба натиснути трансфер із нашого основного балансу перевести їх на торговий баланс для подальшої купівлі криптовалюти, наприклад, того ж самого ю ес ді ти. Тут натискаємо максимум чи вводимо кількість, яку ми хочемо для торгівлі, натискаємо продовжити. Окей. Далі переходимо у вкладку торги. Ось тут, де пара, натискаємо. Натискаємо фіат. І ось тут можемо ввести гривня і побачити, який список криптовалют є напряму для купівлі за гривню. Бачите, в принципі, достатньо немаленький. Ну, наприклад, нас цікавить ю ес ді ти ю ей. Натискаємо ось цю пару. Можемо просто її вибрати у вкладці Fiat, і вона буде десь отут третю ю ес ді ти ю ей. Далі ми тут натискаємо «Купити», тобто ми хочемо купити ю ес ді ти за гривні. Тип ордеру вибираємо або маркет, або лімітка.
По маркету це ми купляємо відразу за риночною вартістю. Ліміт – це ми вибираємо, самі вводимо курс, за який ми хочемо купити наш ю ес ді ти, наприклад. Я зазвичай роблю маркет, щоб відразу купити, щоб не чекати. Натискаємо «Вибрати». І ось тут вводимо суму в гривнях. Наприклад, за всю суму я хочу купити, натискаю «Купити». І тут підтвердити. Ваш ордер доданий в чергу, він, в принципі, відразу спрацював. Якби ми вибрали тип маркету ліміт, то якщо він відразу не спрацював, на майбутнє переходите тут, саме тут відображається. Далі, друзі, для того, щоб вивести наші гривні, ми так само заходимо в гривні, нам зробити треба трансфер, тобто з нашого торгового балансу перевести на основний баланс, вводимо там всю суму, яку ми хочемо, переводимо, потім натискаємо зняття, так само вводимо, яку суму хочемо ввести, наприклад, можна відразу там всю, але бачите, мінімальна п'ятдесят гривень, ну я вже не буду зараз продавати ю ес ді ти для гривні. Тут вводимо карточку, натискаємо Withdrawal Request і вам прийде повідомлення на вашу почту з кодом підтвердження. Ви його вводите, натискаєте ОК і далі чекаєте так само, зазвичай там до десяти хвилин вам прийдуть кошти на вашу карточку Monobank. Друзі, як вивести, як поповнити, я вам показав. Є ще додаткові функції та можливості на біржі, які я хочу вам показати. Натискаємо основний і заходимо в депозит. Як на мене, WhiteBit має найвищий відсоток по депозиту по великому переліку криптовалют. Наприклад, по ю ес ді ти ми можемо отримати до тридцяти відсотків річних. Тобто, якщо ми там десять тисяч доларів покладемо на рік, ми отримаємо додатково там три тисячі ю ес ді ти. тридцять відсотків – це досить велика пропозиція по депозиту. Ну і так само можете побачити в біткоїні, ефіріумі, ну ось весь список. Це якщо хтось любить такий більш консервативний метод заробітку. Ну і також вкладочка ф'ючерси. Відразу скажу, що WhiteBit має невеликий список пар, де можна торгувати по ф'ючерсам, тому, в принципі, WhiteBit краще використовувати як торгівлю на споті, або для того, щоб тримати криптовалюту на біржі, ну або купляти та виводити, як я вам щойно показав. Ну, наразі у мене все. Якщо вам відео було корисне, підтримайте його лайком. Також не забудьте підписатись на мій YouTube канал. До нових зустріч, бувайте!